Вітаю усіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні готую український борщ. Багато хто подумає, борщ, та хто його не вміє готувати, той борщ. І на просторах Ютубу, і скрізь в інтернеті є безліч різних рецептів. Але я маю надію, що мій рецепт комусь стане в пригоді. Для новачків, для тих, хто тільки вчиться готувати. І так, починаємо готувати. На розігріту пательню я спочатку кладу подрібнений часник. Він віддасть свій аромат і масло стане більш ароматним. Далі додаю цибульку, моркву та все перемішуємо і обсмажуємо. Далі додаю перець, нарізаний соломкою, та натертий буряк. Знову все перемішуємо. Додаємо томатну пасту або томатний сік, солимо, перчимо, додаємо лавровий листочок. Я ще додала сушений чесничок. Доливаю ще трішки водички, накриваю кришечкою і ставлю тушкуватися. Поки заправка тушкується, займемося м'ясом та іншими інгредієнтами. М'ясо у мене вже закипіло, я зняла піну, додаю картоплю. Картопля закипіла, також піну знімаємо, щоб наш бульйончик був чистий та прозорий. Далі додала капусту, перемішала і одразу додаю заправку. Ось така вона у нас гарна. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Не забувайте спробувати на смак. Можливо, потрібно додати сіль, цукор, шматочок лимону. І насолоджуємось.